Як ви вважаєте, чого не вистачає для ефективної і справедливої мобілізації? Заморські кукловоди кажуть, що Україна має мобілізувати до нового року ще 200 тисяч осіб та знизити мобілізаційний вік до 20 років. З однієї сторони, захист батьківщини – це конституційний борг кожного, незалежно від віку, полу, однак, до речі, і від статків, і соціального статусу також. З іншого, Конституція і природне право гарантують право на гідне життя, рівність і справедливість. Коли щось забираєш, наприклад, життя, маєш щось дати, впевненість у завтра для твоїх дітей і сім'ї. А що ми маємо? Корупція зробила з мобілізації засіб покарання, а не захист держави. Покарання незгодних з несправедливістю, покарання за бідність, неспроможність порішати, відсутність зв'язків. Глава МСЕК Хмельницька тримає 6 мільйонів доларів вдома, нерухомості в Україні за кордоном ще на більш ніж